На свято Андрія у спортивному комплексі «Шахтар» відбулася знаменна для червоноградських спортовців подія – старт чемпіонату України з міні-футболу серед юнаків 2003-2004 року народження. До такого результату юні футболісти нашого міста йшли кілька років. Для початку їм довелося позмагатися із своїми ровесниками командою «Ураган» з Івано-Франківська. Розпочалось урочисте відкриття із традиційних вітальних промов. Високих досягнень та нових перемог учасникам змагань побажали начальник відділу молоді та спорту Валерій Гаврилюк, директор ДЮСШ номер 1 Василь Устенко, голова Федерації футболу Червонограда Богдан Ляховський та заступник голови федерації Назарій Білобран.
У 2011 році рішенням Червоноградської міської ради ми прийняли важливе рішення і ДЮСШ номер 1 сформували футзальний напрямок. Тоді з 2011 року діти заявилися і почали грати на чемпіонат області. Ми грали трьома віковими групами, досить успішно займали призові місця. На фоні таких команд, як «Енергія», інших, які грали в чемпіонаті Львівської області, це було дуже престижно. Сьогодні ми зробили слідуючий крок, це є перший крок, але вже на рівні України. І мене дуже-дуже тішить ця подія, яка сьогодні відбувається, що вперше наші діти ДЮСШ номер 1 представлені одною віковою групою в чемпіонаті України. Я думаю, ми будемо працювати далі, ми будемо старатися збільшити кількість вікових груп і розвивати наш дитячий Futzal. Хочу окремо подякувати двом людям, які, скажімо так, ініціювали ту справу в Червонограді. Вони тут не присутні, це Роман Гусар, він підтримував завжди Futzal, він є спонсором і керівником футзальної команди «Імперія». Так само Володимир Валявка, який є власником футбольного клубу «Кардинал». Це вони тоді в 2011 році нас надихнули, що ми почали цю добру справу. Так що всіх вітаю з святом і слава Україні!
Після урочистого виконання гімну України та виступу команди підтримки гравці вийшли на поле. Розпочався поєдинок із масованих атак ураганівців. Тож уже на шостій хвилині гостям вдалося реалізувати момент і забити перший гол матчу. До середини тайму на рахунку франківчан було вже два голи. Втім, юні футзалісти ДЮСШ номер 1 змиритися із таким результатом аж ніяк не могли. І до перерви перший м'яч у ворота суперників забив Максим Кіт. Після першого тайму, котрий завершився із рахунком 1-2 на користь ФК «Ураган», наша команда вправно пішла в атаку і відновила паритет. Другий гол до свого активу знову записав Максим Кіт. Далі гра тривала з перемінним успіхом. Юні спортсмени обох команд відважно йшли в атаку, падали, підіймались, допускали чимало помилок і за лічені хвилини до кінця гри табло показувало перемогу червоноградців із рахунком 4-3. Під час останньої гострої і небезпечної атаки ураганівці мали чудовий шанс зрівняти рахунок. Втім, наша команда вистояла у напруженій боротьбі та заслужено здобула перемогу у першому матчі чемпіонату.
Вітаємо юних звитяжців із успішним дебютом. По завершенні гри знімальна група Бужнету розпитувала тренерів обох команд про враження від турніру. Наставник франківської команди «Ураган» Володимир Слободян переконаний, що якби його вихованцям вдалося втілити усі нереалізовані гольові моменти, перемога однозначно була б на їхньому боці.
Якщо брати по п'ятибальній системі, то на троєчку не зіграли. Тобто роботи є багато. Ну, у мене зараз дуже багато дітей прийшло нових. Тобто роботи багато є. Грою я не задоволений, не виконали вони взагалі установку на гру. Тобто, якщо би, ну, футбол — це така штука, не забиваєш ти, то забивають тобі. В першому таймі мали дуже багато моментів. Забий вони ті моменти, що вони мали, то я думаю, що рахунок був, напевно, десь 8, 9, 4. На нашу користь. А так ми програли, ну, молодці, стараються, ваші команда старається, б'ється до кінця. Бачили на останніх секундах, як падали, я казав, що це є Сталінград. Падають під м'яч, молодці. Молодці, вітаю з перемогою вашу команду. Гарна у вас команда, бажання в них дуже багато є. Їм успіхів, молодці.
Матч із командою «Ураган» – це насамперед безцінний досвід, зазначив тренер вихованців Червоноградської ДЮСШ №1 Микола Степований. Адже боротьба із достойним суперником – це випробування на технічність і гарт.
Так, ігра дуже, як кажуть, була, самі бачите, напружена, тому що «Ураган» Івано-Франківськ – це дуже сильна команда. І старші дорослі, як кажуть, виступають в команді Прем'єр-ліги України, і тому нам було з ними дуже приємно, як кажуть, змагатися. Ну, завдання ми будемо розбирати аналіз після, як кажуть, після гри, ну, в основному виконали. Далі у нас ігра у Львові, ми будемо якраз слідущу на Миколаї. Сьогодні Андрія, як кажуть, ми граємо, і на Миколаї так само будемо грати у Львові з командою «Інтер», Юніор Львів.
Власними враженнями від гри із журналістами поділилися і юні спортсмени ДЮСШ №1 Олег Боярчук та Владислав Воронов.
Дуже була напряг такий 10, особливо останніх 10 секунд ми трималися як могли. І Івано-Франківськ був дуже сильний суперник. Ми не очікували від них таке.
Дуже було важко з ними. Нам йшли чутки, що вони дуже слабка команда. Ну, ми настроїмось на всіх команд, незважаючи, які вони там. Чесно, думали, що 2-0 вже все втрачено. Ну, ми зібралися, забили гол. Мали ще моменти, могли і більше забити, але, звичайно, там деяких процентів підфартило нам.
Новітня історія червоноградського дитячого мініфутболу розпочалася ще у 2011 році. І впродовж усього часу юні футзалісти активно беруть участь і виборюють призові місця у турнірах обласного рівня.
Тут хлопців дуже багато є, я кажу, бо тут і третій рік, в основному навіть четвертий рік, які вже займаються по 4-5 років, і вони виступають в чемпіонаті області, дуже успішно виступають. Зараз йдуть на, як кажуть, лідерами в чемпіонаті області.
Бо там також зібрані 8 команд найсильніших, і тому ми, кажуть, як не пасемо задніх.
Перемога юних футзалістів – це поєднання наполегливої праці дітей та тренерського колективу, а також величезна підтримка батьків та тих людей, хто вболіває за розвиток дитячого футболу у нашому місті.
Не хочу подякувати, як кажуть, батькам, батьківському комітету, тому що без них, як кажуть, без їх допомоги ми би нічого, як кажуть, не досягли. І успіхи в нас були набагато нижчі, ніж тепер. Наші діти тепер вже виступають в чемпіонаті України. А як далі буде, ми не знаємо, тому що тут таке діло. Будемо старатися виступити непогано. Тут у чемпіонаті України представлено 7 команд, дуже сильні команди. І, як кажуть, що далі буде, то я футбол, ми нічого сказати не можу. Хочу ще раз подякувати, кажу, пану Назару Білобран, тому що він йде на зустріч, старається нам, от зараз замітив, що в нас нема гетрів, щоб гетри пошити. Ну і в нас форми нема, нам треба форму, нам треба 18 комплектів форми, щоб всі були одягнуті гарно.
Вже 19 грудня червоноградські спортовці ДЮСШ №1 зустрінуться у поєдинку із львівською командою «Юніор». Сподіваємось, що перемога над франківчанами надихнула наших футзалістів на нові досягнення та чергову перемогу.